Доброго ранку, наші особливі. Це ми, Наталка Пазюк та Оксанка Вишнева, і наша найкраща хвиля 91,8 FM.
Доброго ранку, доброго ранку. У нас сьогодні дуже такий спортивний, драйвовий і активний ефір, тому що до нас завітала, як завжди, особлива гостя.
Так. Угу.
Оксанко, хто до нас завітав? Давай, давай, зізнавайся.
А до нас завітала Олександра Гарвасюк. Для нас можна навіть Сашею її називати. <laughs> Доброго ранку, Олександра. Розкажи, ми знаємо, що ти маєш неабиякі досягнення у спорті. А якщо так уточнити, то карате-до, ти маєш там багато кількість, багато різних поясів. Розкажи от детальніше, так, розкажи, як оце бути дівчиною і вміти себе захистити.
Ого.
Розкажи, будь ласка.
Так, і чи можеш начистити комусь пику? <laughs> Якомусь нечемному кавалерові.
Доброго ранку всім слухачам. Ви знаєте, на запитання «Ой, з тобою страшно», я завжди відповідаю: це без мене страшно. <laughs> Тому заняття спортом, бойовими мистецтвами – це тільки плюс.
Угу.
Так, то начистити комусь можеш, якщо треба.
Так.
<laughs> Не бажано для того, кому прийдеться це зробити.
Угу. Так, ясно.
Традиційно, як розпочинаєш свій ранок?
Ви знаєте, ранки бувають різні, бувають ранки, які починаються зі слів «О, я знову проспала, біжу на роботу», і в машині...
<laughs> Ого, і не тільки в тебе, так?
Так, і в машині починаєш і фарбуватися, і одягатися. От. А бувають ранки, на які я налаштовуюся з вечора. Я обов'язково роблю ранкову гімнастику, здоровий сніданок, і після цього йду на роботу.
Такий правильний початок дня частіше буває у нашої гості.
Дуже добре. От, ну таке ми вже ніби зачепили запитаннячко, але все ж таки, чи не тікали хлопці з побачень, коли дізнавались про твої бойові вміння?
Ой, такого я не пам'ятаю.
А ти взагалі їм на початку кажеш, чи як? Чи там вже десь далі, пізніше?
Так вже традиційно склалося, що я так пригадую з юності, так, що вже перед тим, як зі мною познайомитися, то вже всі знали, хто я, що собою представляю,
Угу. Справки навели заздалегідь, так?
який вид спорту то мій улюблений, які досягнення я вже маю, і навпаки, з повагою, з такою з тактовністю, та хотіли зі мною подружитися, познайомитись.
Угу. З боязню, там, <laughs> побоюваннями. А ще, напевно, вони знали, що Тільки серйозні наміри от, треба мати, тому що не мають. Ризикувати не варто.
Давно вже займаєшся цим?
Карате-до, шотокан, стиль шотокан, це традиційне карате. Я почала займатися з 8 років. Наразі, хоч це, напевне, не тактовно чи як, мені 30, то більшу частину свого життя я присвятила карате-до. Справа в тому, що почалися мої заняття спортом з парі. Ми ходили колись в другу зміну і протягом другої зміни відбувалося вже після обіду в спортивному залі тренування. Був дуже якийсь такий, на мій погляд, суровий тренер, він там всіх ганяв, кричав, щось там кидав дітей.
Так.
І ми з дівчиною, з моєю подругою, ходили дивитися на перервах, що ж там вони роблять. Ну і так сталося, що вона мені каже: тобі слабо? А я: мені слабо? Та де? Та як це слабо?
Дівчинка у 8 років, так?
<laughs> Та, тоді мені було 8 років, а змогла би ти?
Так.
Я сказала, я б змогла. І от з 8 років так я почала займатися і до сих пір. Любов на все життя.
Про ще інші любові на все життя і багато чого цікавого поговоримо одразу після музики. Залишайтеся з нами.
Ми бачимось з тобою вдруге, але я хочу мати від тебе щось більше, щось надовго. Мені до вподоби твій светр, між нами менше, ніж 1 сантиметр ці ритми. Я знаю їх добре. Давай займемось спортом під ці акорди, спортом під ці акорди, давай займемось спортом під ці акорди, спортом під ці акорди. Ми бачимо з тобою вдруге, нас розділяють одяг і натовп ці рухи. Я знаю, це натяк.
Не відривай, тримай мої руки. Це буде добре, це буде довго, давай. Займемось тобою. Давай займемось спортом під ці акорди. Спортом під ці акорди. Давай займемось спортом під ці акорди. Спортом під ці акорди. Я хочу, хочу зайнятись, хочу, хочу зайнятись, хочу, хочу зайнятись. Я хочу, хочу зайнятись, хочу, хочу зайнятись, хочу, хочу зайнятись. Я хочу, хочу зайнятись, хочу, хочу зайнятись, я хочу, хочу зайнятись. Я дійсно хочу зайнятись, я справді хочу зайнятись.
Доброго ранку, доброго ранку. Це знову ми, Наталка Пазюк, Оксанка Вишнева, і з нами у студії дівчинка, серйозна дівчинка, яка вміє захистити себе, Олександра Гарвасюк, яка довгий час уже займається карате-до і має неабиякий досвід, стиль. Нагадай, Саша, як?
Шотокан.
Так.
Шотокан, так, уже страшно від самої назви. І ми говорили, ти розказувала про те, як ти опинилася в спорті, сказала, що ти у 8 років ніби як парі у вас з подругою було. Ти одразу побігла на заняття? Чи все ж таки був якийсь час для роздумів? Ти там налаштовувала себе, там, чи одразу?
Так. І чому саме шотокан? Що це таке?
Так.
Ви знаєте, не було часу на роздумів, я не могла впасти, скажімо, обличчям в болото. Я прийшла додому, мамі сказала, все, Я вирішила, треба, маму притягнула до тренера, записалася, і так розпочалася моя спортивна кар'єра. Ну, після того так сталося, у мене змінився тренер, і так вже з тих пір я в одному клубі. Це клуб, який мене виховав як спортсменку і як просто людину.
Крім того, що ви б'єтеся, є якась філософія.
Обов'язково.
Що тут важливо і та.
Девіз, так, якийсь.
Карате, скажімо так, це не просто вид спорту, це стиль життя, це філософія на все життя, це, скажімо, поклик душі. Ні в якому разі це не просто там гімнастика чи фітнес, хоча я нікого не хочу образити. От, це поклик душі, в першу чергу.
А от що найважче в цьому виді спорту? От те, чогось треба от постійно дотримуватися, аби досягти якихось успіхів.
В першу чергу системність у заняттях, системність у думках, системність у діях, тому що лише з цих таких пазлів складається в подальшому перемога.
Саш, скажи, а от системність ти казала, от скільки треба займатися там разів на тиждень, чи на день, чи на місяць? От.
Ну, традиційно ви знаєте, що всі займаються 3 рази в тиждень, тому що має бути перерва для реабілітації, щоб тіло і думки прийшли в якусь єдність.
Єдність.
Але з часом, коли спорт він стає, скажімо, таким професійним, то тренувань стає більше і вже, скажімо так, тренувань більше, аніж відпочинку. От, але якщо раціонально підходити до майбутньої перемоги, то все має бути раціонально.
А за цей весь час, це ж немало років, це ж досить багато ти займаєшся.
Так.
Ніколи не було такого, що от все, я більше не можу, там, я щось передумала, не захотіла піти на заняття, та.
Досить бити інших, і досить, щоб мене. <laughs>
Не було такої думки, аби припинити?
Я думаю, що такий момент буває у кожного спортсмена. Буває такий момент, коли ти кидаєшся всілякими штуками в підлогу і кричиш: все, я більше не хочу, більше не можу, і на цьому крапка. Проходить день, другий, і на третій ти збираєш свою спортивну сумку, кімоно, <laughs> свій пояс, береш капу, йдеш в зал, тому що без цього жити не можеш. Це такі от періоди, вони абсолютно нормальні для кожної дитини, для кожного спортсмена, але зі сторони батьків та зі сторони спортсменів ми маємо пам'ятати про те, що системність має бути на першому місці. Отак.
Угу.
І пропускати не можна. Перемога складається з маленьких от таких от пазлів, в тому числі відвідування спортивного залу хоча б тричі на тиждень.
Угу. Це в першу чергу. Угу.
Про всі Олександрині перемоги і досягнення у спорті поговоримо одразу після музики. Залишайтеся з нами.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти, навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай, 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 більшого.
Доброго ранку, ви слухаєте 91,8 FM. У нас тут активно і спортивно дуже, адже у нас в гостях людина, яка займається карате до.
Так, не просто карате, а ще й до.
Так. <laughs> До і після.
Ви знаєте, до це ж означає шлях, тому карате означає пустий, те, рука, до, шлях. Тому пуста рука карате нічого не значить без шляху, який проходить ота рука.
Отут і філософія.
Так, чому пуста?
Угу, так.
Тому що мова не йде про зброю, мова не йде ні в якому разі про якісь такі гострі, колючі, ріжучі предмети. Мова йде про те, що зненацька хтось десь може наскочити, і ти, володіючи бойовим мистецтвом, карате-до, ти можеш за себе постояти, себе захистити та свою родину.
Олександра, розкажи про свої досягнення. Там, я знаю, у тебе не один пояс. І взагалі розкажи, що той пояс означає. Познайом наших слухачів. Там колір.
У мене теж є пояс. <laughs> Вдома.
<laughs> У мене і не один. Різнокольорові. А в тебе, Саша, якого кольору?
Так, це все жарти, звісно, але якщо серйозно.
<laughs>
Ви знаєте, дуже приємно мені таке запитання, тому що зазвичай всі так і жартують. От в карате є 20 поясів, хто не знав, той вже буде знати.
Це ніби як воно поступово, так?
У мене нема 20.
В карате відомо, що є 20 поясів, 10 поясів, 10 перших – це учнівські, 10 наступні – це пояси майстрів.
Угу.
Відлік починається з 10-го кю по перший кю, це від білого поясу до коричневого. І далі перший дан – це перший пояс майстра, який розпочинає чорні пояси.
Угу. Угу.
Мова йде про те, що після першого дану в карате життя лише починається. А до цього це лише, скажімо, таке невеличке заглиблення в карате.
Угу. А от які в тебе там дани, які там кольори в тебе особисто?
Наразі в мене другий дан, це другий пояс майстра. Він досить складний у здобутті, і щоб здати певний екзамен на нього, я готувалася понад 20 років. Це одна з моїх мрій, яку я успішно досягла, і я цьому дуже задоволена.
Ого, нічого собі.
Кажуть, що ти маєш досвід у тренуванні діток.
Угу.
Як взагалі з дітками працювати? Що треба знати батькам, коли вони відправляють дитину на заняття з бойового мистецтва якогось?
Батьки мають пам'ятати, що карате – це в першу чергу дисципліна, і коли батьки приводять дітей в клуб, вони завжди кажуть: ой, у мене такий розбишака, я не знаю, що ви з ним будете робити. Тренер заходить в зал, починає тренування, дитина шовкова, дитина Так.
О, Саш, кілька прийомів нам на вухо потім розкажеш, у нас діти. Угу.
Дитина потребує дисципліни, Всі діти хочуть, щоб від них вимагали дисципліну, і насправді легко працювати з дітьми, тому що коли діти мотивовані, коли є дисципліна, системність у заняттях, це все будує потім не тільки хорошого спортсмена, а й майбутнього спеціаліста в будь-якій професії. Тобто ми готуємо дітей до життя.
А от з якого віку можна от дівчинку, наприклад, привести?
Всі батьки питають це запитання. Ну, все залежить від дитини. Якщо дитина старанна, свідома, то вона може почати і в 4 роки займатися.
Угу. Угу.
От у нас в клубі є досвід, прийшов хлопчик до нас займатися в 4 роки, Мамчин Максим. Наразі він володар коричневого поясу, а також переможець багатьох чемпіонатів не тільки України, але і за кордоном Європи та світу.
Що ж, друзі, дуже цікаво, особливо для матусь, для діток. І ще дуже цікаво на нашій хвилі 91,8 FM. Залишайтеся з нами, зараз трішечки музики для бойового настрою.
На долоні міста себе покладу. Вільним завжди був, завжди ним і буду. Дещо маю, дещо маю. Сам не знаю що, але всім роздаю. Долю свою, долю свою. Творив коханні в бою. Музику в вуха і ді-ді, ді, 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 детонуй шматки надій, просто ді, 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 ді. Нікого не слухай, просто ді, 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 детонуй шматки надій, просто ді, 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 ді. Захитає вітер тополю в гаю. Вільним залишився, таким і буду. Дещо знаю, дещо знаю. Сам не маю більше, але роздаю. Міцно іду, міцно стою. І тебе беру з собою. Музику в вуха і ді-ді, ді, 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 Детонуй шматки надій, просто дій, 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 дій. Нікого не слухай, просто дій, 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 дій. Детонуй шматки надій, просто дій, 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 дій. Музику в вуха і дій, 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 дій. Детонуй шматки надій, просто дій, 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 дій. Скільки нам далі потрібно пройти, щоб досягнути одної мети, радість і смутку розділим на всіх, разом здолаєм, один би не зміг. Любові нам не шкода, ми нею зальємо бетонні міста. Міра наша повна, правда проста, міра наша повна, правда проста.
Доброго ранку, друзі, це 91,8 FM, і в нас тут вже традиційно спортивно і активно <laughs> сьогодні впродовж ефіру.
Скачемо, стрибаємо, б'ємося, але з розумом. Так.
Так, Олександра, відкрий секрет, що потрібно знати для того, аби перемогти? Що потрібно вміти для того, аби перемогти?
Напевне, в першу чергу це цілеспрямованість, не відступати від своєї мети, йти вперед, і нехай дещо може не получається сьогодні, завтра настане новий день, і з новими силами, з новим натхненням все прийде на лад.
Ну і побажання буковинцям до ранкової кави.
Шановні буковинці, починайте свій день з посмішки та ранкової гімнастики, і нехай все у вас буде добре.
Та, і поменше кави.
Ага. <laughs> А ще починайте свій ранок з того, як вмикаєте радіо або налаштовуєтесь на хвилю 91,8 FM. Ми тут на вас завжди чекаємо. Дуже маємо багато цікавого для вас новин, гарних і позитивних.
Спортивних і активних з вами були Оксанка Вишнева, Наталка Пазюк, а також Олександра Гарвасюк.
Гарвасюк. Так, дякую, Саш, тобі за бесіду. Дякуємо, було дуже цікаво.
Дякую вам.
Пам'ятайте, що після чорної смуги завжди прийде біла.
Почуємося.